Друзі, зважаючи на те, що не так давно школярі повернулися до освіти після канікул, то про процес навчання і про те, як дітлахи відвідують дошкільні заклади, хочемо поговорити із гостею сьогоднішньої нашої студії, директоркою департаменту освіти Вінницької міської ради Оксаною Василівною Яценко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пані Оксано, розпочнемо з того, що знаємо, що вже більше половини дошкільних закладів Вінницької територіальної громади працюють у саме офлайн форматі. Про яку конкретну кількість садочків йде мова?
36 із 60 комунальної форми власності. Вони знаходяться у різних районах громади. Ще у нас є 4 дошкільні відділення, дошкільні підрозділи. Це на базі приватних закладів освіти, які теж надають свої послуги дошкільної освіти в офлайн форматі. І загалом ці заклади комунальної приватної власності забезпечують місцями для здобуття такої освіти більше 3,5 тисяч маленьких членів Вінницької територіальної громади.
Тобто це така вже левова частка, 60, більше 60% від загальної кількості, можна сказати.
Так, виходить десь приблизно так. І, зрозуміло, це саме ті заклади, в яких вже облаштовані укриття.
От якраз про це, до речі, хочеться теж окремо поговорити, тому що знаємо, що заклади дошкільної освіти, школи, усі установи, з якими працюють маленькі вінничани, до яких ходять маленькі вінничани, мають мати відповідні умови, найпростіші укриття. І чи лише ці аспекти є основними в роботі таких закладів? Які вимоги під час воєнного стану зараз до закладів шкільної, дошкільної освіти? Тому що чули таке, що не лише наявність найпростішого укриття в цій будівлі чи поблизу, а також і була інформація, що у кожного із діток має бути якийсь набір особистих речей, так, мінімальний.
Речей.
Чи так це?
Абсолютно ні, не так. Давайте я почну з кінця, да, чи спочатку. Значить, по-перше, надання дошкільної освіти здійснюється зараз у закладах дошкільної освіти в трьох формах. Це, як ми з вами говорили, очна, це коли діти ходять до садочків. Може бути змішана, коли частково частина дітей ходить, частина на онлайн освіті, і є повністю дистанційна. От якраз очна може бути там, де є укриття. І, до речі, я хочу нагадати всім дорослим і батькам нашої громади, в кого є дошкільнята, що беруть в садочок ту кількість дітей, яке може в себе вмістити укриття.
Угу.
Є певні норми, є розрахунки, стандарти. На кожну дитину має бути по розрахункам МНС не менше, ніж 0,6 квадратів. І таким чином вираховується місткість укриття. Якщо, зрозуміло, дітей більше, то виходить, що садочок починає працювати в змішаному режимі. Якщо укриття немає зовсім, тоді садочок працює за дистанційною формою освіти. Але ви правильно сказали, укриття може бути не обов'язково в самому садочку, укриття може бути поруч, але не менше, не більше, ніж 500 метрів від закладу освіти. В такому разі садочок заключає меморандум або угоду, як хочете його назвіть, з тим власником, на балансі якого є укриття. Це може бути будь-який заклад освіти, це може бути заклад, який належить приватному бізнесу, це може бути навіть, якщо вона облаштована стоянка, якщо вона знаходиться, автостоянка в цокольному або підвальному приміщенні. Головне, щоб вона була облаштована, відповідала вимогам ДСНС. Наразі у нас таких 5 садочків, які працюють за такими угодами. І є заклади загальної середньої освіти, які заключають угоди з садочками. І діти з шкіл наразі, якщо звучить тривога, ідуть якраз у укриття садочку і там перебувають той час, коли є загроза ракетної атаки. Головна дійсно умова функціонування закладів дошкільної освіти, будь-яких закладів освіти, це наявність укриття. Тому що наразі саме важливе, що може бути, це життя і здоров'я наших дітей. І всі заклади освіти Вінницької міської територіальної громади працюють відповідно до всіх умов і правил безпеки, які мають діяти саме під час воєнного стану. І хоча було дуже багато нарікань про те, що дуже довго робили укриття, але я можу сказати, ну, це не зовсім, знаєте, в інший би час прозвучала така як втішна новина, але вони в нас просто зразкові. Вони відповідають абсолютно зараз стандартам МНС. В них абсолютно є все, що необхідно для укриття.
Розкажіть, будь ласка, стосовно ось черг до садочків, так? Чи збільшилися вони? Хто в пріоритеті, чи їх діток беруть відразу до садочків?
Ну, зараз черга становить 281 дитина. Я взагалі хочу вам сказати, що за останні роки Вінниця війшла у перелік міст, де є найменша черга.
Це завдяки плідній роботі міської влади з інвесторами, що у нас, ми пам'ятаємо, до війни кожний рік відкривалися садочки, групи або навіть два садочки, і ця черга була стабільна. В основному це діти, які не потрапили в садочки в таких густонаселених районах, як Академічний, Поділля, там, наприклад, Туркіш-Сіті. І така ситуація була і до війни, вона залишається і зараз. Тим більше ми зараз обмежені кількістю місць у садочках. В чергових садочках, як ми перед цим говорили, є стільки беруть дітей, скільки відповідають укриття. Це явно менше, ніж може взяти садочок. Зараз ми вже доробили зараз майже всі укриття. До кінця січня там залишається 4 садочку, де є тільки встановлення вентиляції чи встановлення, там, наприклад, насоса у санвузлах. І садочки все більше відкриваються, все більше облаштовуються укриття, все більше шукають альтернативу, якщо немає цоколя і підвального приміщення, яке б ми адаптували під укриття. Тому з кожним днем все більше буде тих вінничан, які от бажають, щоб діти пішли в садочок, і вони пішли. Пріоритетність прописана в положенні про зарахування. Наразі зараз поза чергою беруть дітей учасників військових дій, беруть дітей-переселенців. Є в нас також пільгові категорії, які беруть, наприклад, 1 до 10. І, зрозуміло, ми говорили про те, що зараз переважно беруть тих дітей, батьків, які обоє працюють, обидвоє. Тому що це, по-перше, пов'язано з роботою критичних інфраструктур, які так необхідна їх робота зараз, особливо ми відчуваємо воєнний час, це перше. А по-друге, тих, які працюють і які наповнюють бюджет міста, тому що місто теж має функціонувати, особливо всі важливі його галузі.
Оксана Василівна, ми з цими поняттями і термінами офлайн і онлайн навчання почали знайомитися ще там, за ковідних років, назвемо це так. І зараз вимушено навчаємося, діти навчаються так, зважаючи на воєнні дії. І коли ми говоримо про заклади дошкільної освіти, то це одне питання. Інше питання – це сам важливий освітній процес для школярів. І так як ми зауважили, що не так давно діти повернулися після зимових канікул до навчання, то яка зараз ситуація саме у школах територіальної громади, яка кількість дітей повернулися до навчання?
Якщо говорити про кількість, то взагалі в нашій територіальній громаді працюють 52 заклади загальної середньої освіти, це я маю, з них 8 приватних.
І це 44 комунальних, 8 приватних. Значить, що я хотіла б сказати, вони всі функціонують. Але знов-таки ви правильно сказали, є ті, які функціонують в онлайн режимі, є в офлайн, а є в змішаному. От зараз нині 4 заклади працюють в очному режимі, що мається на меті, це всі 100% дітей, які туди ходять, повністю ходять до школи. Це приватні заклади. 10 дистанційно, це в тих, які або закінчуються роботи по укриттю, вони плануються до кінця місяця завершити, або в ті, які зовсім немає укриття, і поруч не можна знайти альтернативи для того, щоб дітей перемістити в укриття при звуках повітряної тривоги. А 38 змішано. Яким чином, знову-таки, тут залежить організація навчання, яка дається на розсуд адміністрації педагогічному колективу в залежності від кількості місць в укритті. Тому що коли будувалися школи і садочки, а це був більшість їх у радянський час, такої вимоги, як укриття, не було. І ми вже говорили, що ми адаптуємо підвали, адаптуємо цокольні поверхи, і вони теж є різні за міськістю. Тому адміністрація виходить з доцільності, вони самі організовують з педагогічним колективом освітній процес. Тому змішана форма, ну, наприклад, може бути умовно, перші, треті класи ходять в першу, третій тиждень, та? Другий, четвертий в другий, четвертий тиждень місяця, тиждень через тиждень, офлайн, онлайн. Може бути половина учбового процесу освітнього офлайн, половина виноситься на онлайн, на асинхрон і на синхрон. Це така, знаєте, це робота досить серйозна, стратегічна, важка, але ми з усіма адміністраціями проговорили, що за канікули це треба проговорити і довести до батьків. І зараз це тільки вибір батьків.
Оце я хотів, до речі, уточнити, чи береться думка батьківських комітетів до уваги, тому що, щоб не ображалися, мовляв, мої діти лише там в онлайні сидять, їм важко навчатися, потрібно бути присутніми у школах, якось цей процес налагоджується, чи в комунікації?
На канікулах, значить, по-перше, ми довели всім до відома ще на початку нового року навчального, що є вибір, міністерство дало вибір. Але, на жаль, тоді ще досить свіжі були події 14 липня в Вінниці, і наш моніторинг на початку серпня показав, що тільки 2,3% дітей, 2,3, батьки яких хочуть, щоб вони навчалися офлайн. Але, знаєте, як змінила ситуацію те, що почали працювати укриття, облаштували. Якщо 23 грудня, а це був останній день другого семестру, у нас навчалося 23% офлайн, то на сьогодні, це на вчорашній день, скажімо, на 24 січня, у нас навчається 40,5%.
Ого.
Офлайн.
Майже вдвічі збільшилась кількість.
Да, це майже 19 тисяч дітей, які вийшли на офлайн навчання.
Да?
Що треба зробити батькам? Це можна зробити в будь-який момент. Підійти до адміністрації школи, написати заяву і інформаційну згоду про те, що вони розуміють, наскільки серйозні є виклики воєнного на часу. І дитина вже сьогодні ви написали заяву, а завтра дитина йде до школи.
Ох, який швидкий механізм.
То абсолютно.
Прекрасно. Українці повинні моментально адаптовуватися до
Дякуємо.
Да, ми ж стресостійкі, ми вміємо адаптуватися, напевне, з самого зародження нашої нації до будь-яких викликів.
всього. Це.
Дякуємо, пані Оксано, за те, що ви робите саме навчання наших діток безпечне, ну і, звісно, якісне. Нагадаємо, у нашій студії була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти міськради.